Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Помстили за вчорашній обстріл Києва. У відповідь на нічний обстріл столиці українські сили нанесли серію точкових ракетних ударів, зокрема із застосуванням систем «Довгий Нептун». За даними, які просочилися з орієнтовно підтверджених джерел, було випущено 7 ракет, дві з яких влучили точно по стратегічній арці моста біля Тузли, один проліт обсипався у воду. Водна поверхня заколихалась від удару, близько 50 військових машин, що прослідували мостом, піднялися на хвилі вибуху і опинились під водою. Відразу після цього спалахнула пожежа, колонка диму здійнялась на кілька кілометрів, з'явилось кілька інтенсивних вогнів під пролітом. Свідченням прямого попадання, пише телеграм-канал «Топор Помсти» і «Морський Вовк». Інформація закрита, димова завіса, білий дим, все видають за навчання, міст перекрили. У цей же період були атаковані 3 порти РФ у Новоросійську та 4 судна військового призначення у Севастополі. Пожежні вертольоти і буксири поспішали гасити вогонь, але кілька великих військових кораблів лишились у полум'ї. На одному з них відбулась детонація боєприпасів. Уламки розщепили металевий корпус, крони корабля затонули. Жодного цивільного не було серед жертв. Операція сфокусована виключно на військових цілях і забезпечена даними розвідки. Стратегічна логістика Росії зазнала удару, порти – це вузли постачання, і їх пошкодження означає затримку у переміщенні резервів і амуніції. Реакція Кремля була швидкою, але хаотичною. Пропагандистські канали повідомляли про вибухи в тилу та непідтверджені дані про ракетні удари. Тим часом українська розвідка вже почала моніторинг противника. Фіксується, що частина резервних військових баз відключена від живлення, рух техніки сповільнений. Оборонні системи РФ, що раніше вважались надійною задньою лінією, проявили слабкість. Удар по мосту, зв'язках і портах став не лише фізичним, а й символічним. Росія більше не має безпечного тилу. Експерти підкреслюють руйнування транспортної артерії, яка мала функцію перекидання військових машин і боєприпасів. Це злам логістичного ланцюга агресора, коли такі мішені, як порти чи мости, виявляються вразливими. Це означає, що раніше непохитна система в тилу змінюється на оборону у підвищеній готовності. Україна перейшла до фази, коли не просто відбиває удари, вона створює умови, за яких агресор втрачає ініціативу. Росія програє не через один удар, а через безліч втрат, які накопичуються і руйнують її механіку війни. До моменту, коли перші аварійні підрозділи наблизилися до зруйнованого прольоту Кримського мосту, з води ще піднімалися уламки військових вантажівок і бронетехніки, що затонули під час влучання. Було встановлено, що серед них перебували не тільки новітні засоби зв'язку та протиповітряної оборони, а й системи керування, які мали бути розгорнуті на південному напрямку. Відновити їх уже неможливо, рятувальні роботи ускладнювалися сильною димовою завісою та високим рівнем забруднення води через витік пального і наявність боєприпасів, які не детонували. У Новоросійську ситуація не менш критична. Після прямих влучань у припортову зону спалахнула пожежа на складі, де зберігались компоненти до морських крилатих ракет. Пожежу не могли загасити. Понад 10 годин вогонь перекинувся на корабельні майстерні. Декілька катерів типу «Раптор», що мали бути передані у Чорноморський флот, знищені ще до спуску на воду.
У Севастополі удар прийшовся на район командування. Внаслідок детонації боєзапасів кількість загиблих лише серед офіцерів перевищила 40 осіб. Це підтверджують фрагменти опізнаних жетонів, що витекли в закритих російських військових чатах. Вибухи такого масштабу справили потужний психологічний ефект. Військові на місцях повідомляють про масові звернення солдатів із проханням про ротацію або переведення. У шпиталях Криму переповнення, поранених перевозять до Краснодарського краю. Частину базових командних пунктів, які планувалося використати у майбутньому контрнаступі, довелося повністю евакуювати через втрату енергоживлення та паніку серед персоналу. ЗСУ ж підтвердили, що подібні удари будуть продовжені. Це лише початок цілеспрямованого знищення тилових спроможностей ворога. Усе це свідчить про зміну фази війни. Україна більше не обмежується обороною. Сила ракетного удару і точність, з якою обираються цілі, демонструють новий рівень військової стратегії. Наступ через дестабілізацію. Якщо ситуація не зміниться, логістична катастрофа на півдні РФ стане лише питанням часу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.